Сьогоднішній навчальний день в Анастасії розпочався незвично. Нині вона керівниця усього навчального закладу. Новий кабінет та безліч невідкладних завдань. Випускниця зізнається, досвід дуже корисний як вчителям, так і учням, адже вчить відповідальності.
Мені здається, учні тоді беруть на себе величезну відповідальність за викладання матеріалу, тому що вони готуються, вони намагаються пояснити і знайти спільну мову з іншими дітьми. Не завжди це виходить легко, так як хочеться нам. І також це дуже гарна можливість випускникам, а також 10 класам віднайти себе, адже, можливо, хтось хоче і бути вчителем.
Дні самоврядування, коли навчальний процес у школі під контролем учнів, у Хмельницькому ліцеї №5 започаткували 5 років тому.
Дітям, по-перше, цікаво, і вони бачать з іншої сторони, як це все відбувається, як вчителі беруть на себе такий удар. <laughs> Сьогодні навіть діти казали: "Альона Русланівна, будь ласка, заспокойте їх, бо я не можу їх заспокоїти". Дуже цікаво і дуже гарна ідея.
Випускні класи самовіддано готувались до уроків. Кажуть, програму прописали так, аби самим було цікаво.
Готувались ми з подружкою, ми вдвох проводимо 4 уроки сьогодні. Це математика, зарубіжна та 2 біології. Готувались ми за 2 тижні, ми робили презентації, питання потім по тим презентаціям, щоб дітям було цікаво, щоб їх зацікавити. От, а сьогодні стараюсь якось зацікавити, собственно, дітей і займатися.
Вчителі насолоджувались можливістю побешкетувати, запізнитись на урок, жартувати і просто побути дітьми.
Крім того, вчителям є можливість побачити себе збоку, тому що практично усі діти нас копіюють, і це дуже цікаво. І дуже такою родзинкою цікавою в цей день є те, що на п'ятому уроці ми є клас 11 В, якого в нас немає, ми учителі є клас, а діти проводять нам такий комбінований урок, фрагменти, ви бачили, історії української, з математики, там алгебри, дають нам задачі, і це дуже цікаво.
На завершення робочого тижня на усіх чекає піжамний день. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».